Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы и любители технического творчества. Сьогодні в нас буде перша серія по поводу переробки торпедо на мого цього буса Volkswagen Transporter третьої серії, тобто Т3. Ну, почнемо з того, що я розкажу про торпеду, яка в мене стоїть, тут була встановлена, які в неї є недостатки і що я з неї хочу зробити, наскільки я її хочу переробити. Тому що це custom bus. Це машина, яку кожен настраює під себе і строє так, як йому удобно. Я розкажу про те, що б мені хотілося в ній переробити, де підремонтувати і які є варіанти. Отаке от торпедо на Фольксвагені Т3. Яке воно тільки довге. Треба буде поміряти, тут 1,5 метра, мабуть, точно є. Отдел КТК поставив печатки, що все чітко, став і не парся. Ну, насчет цієї штуки в мене купа ідей. Хто знає, наскільки я ці ідеї реалізую, бо напруга низька і проблема із сварочними роботами. А взагалі, хотілося б його добряче переробити. Начати з того, що позаштопувати всякі такі от колхозові отвори і зробити її хоча б без лишніх дірок. Ну а далі є в мене декілька ідей по торпеді. По-перше, що б хотілося зробити. Сюди з оцих от воздуховодів виходить холодне повітря. Вони по своїй суті безтолкові. То, що я навіть літом пробував, от відкриваєш його, от воно встрічне повітря йде і холодно в коліно дує. Бува так, пасажирів підвозиш там, чи своїми рідними їздиш, хтось отак от сидів, грався, бавився, воно відкрилося, зразу кажуть: перекрий, зроби що-небудь, бо холодно. Ну, тобто нема в цьому ділі смислу. Це через те, що свіже повітря під набігаючим потоком сюди заходить. Хто знає, навіщо так зробили. Знаю, я переробляють, щоб тепле подавалося. Но у мене є друга ідея насчет цих воздуховодів. Як вам ідея сюди поставити динаміки? От ми глушимо на печки, ставимо заглушки, убираємо воздуховод, убираємо решетку і ставимо сюди динаміки, такі, як на телевізорах стоять. Ну, такі сугубо пискарики, середньовисокочастотні. Ну, про баси ніяких не може бути басів, то що ось край торпед, там буде акустичне коротке замикання, є таке поняття в акустиці. А поставити динаміки сюди було б дуже хорошо. Та другий момент, сюди годинник треба поставити. Годинника я вже давно відремонтував, він лежить, жде свій час. Він тут був попередників. Я думаю, що треба його сюди поставити, лишнє не буде. Тут магнітолка.
А, магнітолка, магнітолка. Ну да ладно. Ну, заштопаємо це от лишнє, а це б тут рульова ця колонка прикручується. А тут була красна кнопка. Кнопка для подогріва свічок. Дурость рідчайша. 5 метрів кабеля чи то провода, які йдуть 5 метрів від акумулятора на кнопку, а потім 5 метрів ще йдуть назад до свічок до двигателя. Там потери просто невероятні. Неправильно, ніяких кнопок, все на автоматиці, все на релюшках, все як має бути. І що ще б я хотів би зробити? Тут ось з бусоводами в групі переписувалися. <clears throat> Даже <laughs> з цього поняття возникло названня. Називається поличка для хот-догів. От якщо поставити. Ой, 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 як вона тільки грає. Торпедо. Так, тут. Отак от. Ага. От вона якось отак от по заводу стоїть. І на цю от полочку, на плоскость, просто нічого не положиш. Зовсім нічого не положиш. Бо все воно скатується. От візьмемо условний хот-дог. Це, мабуть, я багато, та ні, десь так воно і є. Условний хот-дог ложиш, а він такий бр-бр-бр і впав. Я бачив в інтернеті, люди переробляли. Отут воно розрізається, отут розріз робиться, отут. І оця от полочка наклоняється вниз. Тоді виходить, що тут не залишається місця для пепельниці. Її тоді вирізають вместе з оцим от участком і варять лист заліза. Ну, може, так і прийдеться зробити, хоча мені б хотілося пепельницю оставити. Якщо пепельницю вдасться оставити, то можна буде заварити ці отвори, мабуть, спробувати, по крайній мірі. В общем, оцю от полочку загнути її в горизонт, отут доварити полосу. І, собственно, буде класно, можна буде ложити хот-доги сюди. Так, хоп-хоп, там, чи телефон, чи ще щось. Магнітолка в мене така була, це мені один знайомий колись подарував. Я їй поміняв мікросхему на звук. І вона ще працює, в общем-то. Припала пилюкою, ну то таке діло. Тут все, якщо її вставити, ось вона у нас сюди виходить. А сюди ставиться та пепельничка. І от інтересно, чи хватить місця для пепельнички, якщо почне опускатися ця полка. Це вона тут на 2 см, а тут, мабуть, опуститься. Якщо вставити магнітолу, вставити пепельницю, тут у нас вон скільки місця залишається, зовсім небагацько. Хоча, якщо в пепельницю зробити трохи приподнятою, тобто вона ж тут в такому ось углубленні стоїть, а то зробити, щоб вона була припіднята, щоб оцей ободочок був трошки зверху. Тобто вона так буде трошки виступати вверх, І у нас місце появиться. Ну, от я хочу пепельницю оставити. Хоч воно, чим більше бардачків, тим більше бардака, ну а пепельниця — це завжди дуже полезне місце. В пепельниці завжди храниться що? Ні, не пепел. Там завжди храняться гроші. Гроші для того, щоб доїхати. В случае, якщо ти заглох і в тебе закончилась соляра. Ну, також запасна лампочка, якісь пробки, хомутик, ну і трошки мелочі в виде монеток. Так що так. А, тут ще ж нюанс. Ага. Ще ж нюанс, якщо її отак от горизонтально розмістити, то в неї сюди може опускатися в самий низ защолка. Ну ладно, це все рішаємо. Вон там приборка лежить, вона неспроста лежить. Її треба временно сюди прикрутити, щоб видно було, де тут край. Щоб потім від краю відбитися. Отак от шик. І відрізатися. Тоже інтересно, чи воно тут плоскость. Ні, тут не плоскость. І тут не плоскость. Воно таке пузатеньке. Да. Воно тут нерівне. Ну, і ладно, то ж таке діло. Ще воно щас як холодець грає, оце так лежить. Мабуть, треба сказати, що це явно не моя ідея, щоб його опустити. Хоча ця ідея витає в воздухі. Я бачив, Володимир із Хмельницького переробляв, на драйві був звіт, і ще якийсь дядько таке робив. Це з того, що мені відомо. А в групі ще там когось видно було. Ну там, по-моєму, там переробляли отак оцю от ділянку, тільки невелику робили. Тобто це от залишали. Ну, а я вже хочу як робити полку для хот-догів, щоб їх так от, отак от було наложено. Ух! Ех. Люблю поїсти. Що тут зробиш? Зараз, мабуть, ці воздуховоди треба повитягувати. Я так поняв, що ось воно тут пластмаски, такі защолки є. Треба їх понатискати, і вони повинні сюди якось вийти. Ці теж треба повитягувати, щоб вони мені не заважали. Бо мало ли там варити чи пофарбувати. І отут ще були воздуховоди, але вони на горіщі так і лежать, це вони так через верх вставляються і прямо в печку. По воздуховодам я побачив інтересну штуку. Ну, оці от для холодного воздуха ручечкою вправо стоїть, і тут теж ручечкою цією регулювачною вправо. А от зверху, тут великим отвором тут стоїть, дути кудись сюди воно має. Маленьким кудись, не пойму, куди він направлений, цей маленький. А тут великий в цю сторону, знизу. Знизу, зверху. Щось десь напутано, треба буде розбиратися. І тут ось воно стоїть отаким чином, що тут якось тісно. Якось воно тісно розположено. А з цієї сторони тут місця більше.
О, палець проходить. Тут з правої сторони можна впіймати неприємну ситуацію. Коли опуститься оця от полочка сантиметрів на 6, воно сюди може лягти. Помішати патрубкові. Тут ось яке крило є. Тобто воно намікає, як його треба ставити. Да, оце ребуси. Судячи по тому, що на правій є така от направляйка, воздуховод, і він рівний. А тут він на лівій теж був, виходить, але це хтось його обрізав. Тобто виходить, що на водійській стороні воно чомусь вверх ногами було встановлено. Тобто воно должно було отак бути. Дуже це все дивно. Цікаво, для чого хтось це все отак розвертав. Щоб більше на бокове скло попадало тепле повітря. Незрозуміло. Паралельно переписуємося в групі по поводу того, як правильно ставити ці воздуховоди. Дійсно виходить, що лівий у мене чомусь вверх ногами стоїть. Дякую Дімону, що відкликнувся. Дімону велике вітання передаю. Тепер повернемося до цих воздуховодів. Якось треба спробувати його тут натиснути. А може і з цієї сторони натиснути, щоб його витягнути. Та класна штука, в принципі, от якби ж тільки воно холодне не давало. А якщо переробляти під гаряче, то це треба патрубок міняти і там до пічки, от там в пічку врізатися, ну там ціла історія. Та й не бачу в тому особливого сенсу. А от динаміки отут мені зовсім не помішають. Дійсно, тут 4 зуба, 4 зацепа таких. Натиснув, і воно знялося. От так от, таке от віконце виходить. От оці от отвори, як я казав, будемо їх заварювати. А можливо, цей отвір був по заводу. Я так розумію, що, мабуть, це ж була бензинка. І якщо він був карбюраторний, ну це не точно. Тут должен був бути подсос. І цей подсос можна використати в якості гнізда для тросика випередження вприску для дізеля. Щоб не ставити оту губу, яка в мене є. Ну, вона мені не нравиться, що то от якась вона вибивається взагалі з концепції. Наша концепція квадратіш, практиш, гуд, святий мінімалізм. Може, я її сюди зроблю, якусь монетку зроблю, щоб тягнути за неї. Такий от годинник від Волги лежить доволі довго. Це я його ремонтував, віддільне відео було. От я хочу його туди поставити. Він там буде, як наче там і був. Крутілку я таку зробив йому. Пружина, правда, не зовсім акуратна. Така от крутілочка. Це я думав вже з білого пластика, з якогось жовтого, і сюди зробити таку монеточку, щоб витягувати Випередження вприску. Ну, то ми побачимо, до того ми дойдемо. Це те, чого я тоді його раніше не поставив. Хотів сказати, як там і було. Ну, як каже дядько Максим, ну не тут-то було. Бо отвір пропиляний, прогризаний. Нам треба обробляти напільником, бо воно туди не лізе трошки. Звісно, можна зараз його отак от бем-бем туди забухати, але ні. Заодно отвір буде не такий кострубатий, як він зараз, і вставлятиметься годинник акуратненько. О, тут такий ще ось зуб є, фіксатор. Так що не даремно я зараз заморочуся, то вже зробиться, воно не буде проворачуватись ні вправо, ні вліво. Подивився зсередини. Схоже, що динамік тут таки був по заводу. Вон видно його сліди. Не знаю, наскільки видно буде. Ну, це він тут прикручувався. Я щось отаке от знайшов. Ну, це в мене була така ідея. Воно ж, якщо ти зразу ідею не воплотив в життя, то через час якийсь життя само тобі змінює ідеї. Оце я хотів його сюди отак прикрутити. І він би, ну, примерно б став. Не зовсім воно совпадає. Вон. Отакий, що це таке? 3 ГДШ 1, наверно, 8 Ом. Ну, для якогось радіо, для якоїсь шарманочки воно, звісно, пішло б. А, ну, ага, широковатий він, да, він широкий. І ми ще його трохи під'їли. Ну, ми ж хочемо стерео. А стерео це значить, будемо туди динаміки якісь ліпити. А це от фарба, це я підкрашував, бо тут була якась печалька, навірно, гальмівна рідина пролилася, наробила рахуби. По конструктиву тут такі є підсилювачі, ось в районі приборки два. І ще один аналогічний ось тут, поза динаміком, поза пепельничкою. Цей ми будемо отсверлювати. Бажано було б і закатати віброізоляції, але вона в мене, на жаль, закінчилася. О! Як би так показати, скільки тут ще залишається. Таке от воно криве. Це така штамповка. Получається яма. Ну, це ж воно перевернуто, а по факту там пузельце по цій штуці. Будемо рівняти, щоб хоч трохи рівне було. Хот-доги мають лежати на рівному. Трохи цього отвора рихтонув на наковальні, щоб він хоч трохи був рівнішим. Ну, теж ощущається, що не зовсім воно рівне. Отож таке. Тепер вставляю туди годинника і по ньому дивлюся, де воно затирає. Ну, а там гравірувалка, камінець. І потрошку підганяю. Гравірувалка підчистив отвір. Потім напільниками зняв заусню. От заусньою, звісно, була проблема. Заусні було багато. Там наждачкою пошліфував, годинничок вставляється. Ну, просто як там і був.
Тільки треба тепер знизу зробити йому зубчик. Воно той. Щоб воно там заходило. Випиляв пазик, ширина 3 мм з копієчками і глибина чуть більше міліметра. Тепер годинник туди вставляється. Так, собственно, як я і хотів. Оп. І тепер став. От він трошки там люфтить. Старався, щоб красиво циферки стояли, щоб він не криво був. Прикрутив, получилося очень даже симпатично, так як я й хотів. О, тепер мене глазомір починає з ума сходити, що воно туди і повернуто. Чи сюди і повернуто. Та нормально, і так воно дивишся, чи дивитимешся на нього під кутом, чи пасажира так під кутом буде дивитися. <clears throat> Буде все так, як треба. Ось отакою от дужкою воно закріплено. На дві гаєчки з шайбочками. Якраз те, що треба, як тут і було. Отдел КТК каже, що я ще не всі ідеї перечислив. Ну, я обычно так не роблю. Я спочатку зроблю, а потім уже розказую. Ну, ця серія у нас исключение из правил. Що я хотів ще сказати, яка ще ідея присутствує. От якщо ця полка для хот-догів, поличка опуститься, у нас виходить отут вертикальна така стінка. І вполне возможно в ту вертикальну стінку встроїти все, що хочеш. Хочеш 10 прикурювателей, а хочеш отаку платку, панельку із USB розйомами для зарядки там телефонів чи ще якихось приладів. Так, отдел КТК почав усе провіряти. Що там, Сімон? Місця для динаміків достатньо? Отакі от ідеї. Якщо в когось є ще якісь ідеї, побажання чи, можливо, власний досвід, то буду радий почитати в коментарях. Дякую вам за увагу, бажаю миру, добра, удачі, здоров'я і всього самого найкращого.